Ну і останнє, прошу, бачу, газета «Сьогодні», прошу.
Ми ще дамо зараз. Вже за рахунок моєї квоти. Я просив дати, я не знаю, з якого видання,
Колеги, ми рівно 2 години працюємо, тоді це буде останнє запитання. Прошу.
нехай буде.
Зараз дадуть мікрофон. Представтесь, будь ласка.
Долинський Денис, ЮА1. Добрий день, пане президенте. Дозвольте до вас звернутися від міста Житомира, від 2000 житомирян, які передають вам привіт. І дуже-дуже просили мене з вами поспілкуватись і попросити вас допомогти в такій ситуації, <clears throat> в якій зараз опинилась Житомирська кондитерська фабрика. Як ви знаєте, фабрику захопив депутат Пашинський, і фабрика 6 місяців не працює. 2000 людей без засобів на існування. Вони попросили мене до вас особисто
Давайте запитання все-таки.
Ні, щоб звернутися по допомогу, правильно я розумію?
звернутися до президента про допомогу, бо людям нічим, ні за що їсти. Підприємство грабують, там повний безлад, що твориться.
Я почув вас, я почув, ви звернулися.
19
Я зараз, що?
Давайте не перетворюватися на...
Я зараз прошу, щоб мені доповіли цю ситуацію. Якщо відверто, я можу вам сказати, я не знаю ситуації на Житомирі. Але я точно знаю, що з обох сторін існує проблемна правова позиція. І в даному випадку я би був би щасливий, якби ми прискорили розгляд цього питання в неупередженому, чесному, деполітизованому судовому засіданні. Впевнений в тому, що прийняття судової реформи цьому буде сприяти. Взагалі. Але по цьому питанню я розберуся і попрошу.
Да, так він підійшов, прошу.
Мова йшла про людей, які з самого початку АТО.